Дівчата, скоро великодні свята, і я вам покажу секрет ідеальної чистоти за хвилину. Це вікномийки, і зараз ми покажемо вам їх детально. І топ серед наших замовлень є ось така вікномийка з телескопічною ручкою з нержавіючої сталі, яка досягає довжини до ста п'ятдесяти шести сантиметрів, змінює кут нахилу мийної частини. В комплекті є силіконовий шкрибок, який не залишає розводів та легко складається в саму швабру. Наступна вікномийка також має телескопічну ручку, а також її особливість в тому, що вона може дістати важкодоступні місця та кути, адже може змінювати кут нахилу самої мийної частини та кут нахилу самої швабри. Також містить силіконовий шкрибок. Наступна компактна зручна вікномийка, ганчірка з мікрофібри, з'ємна мийна частина, де можна так зручно користуватися шкрибком, телескопічна ручка до ста двадцяти шести сантиметрів. Також хотіла показати вам бюджетний варіант бренду Irge, насадка до швабри за вісімдесят п'ять гривень, яка містить екоспонж та гумовий шкрибок. Обирайте свою ідеальну швабру разом з ХімОпт.